Отже, взуття, сорт, мікс, чоловіче, жіноче, дитяче, вага 20 кг, ціна 6 євро за кілограм. Перший лот — це у нас такі класні взуття на хлопчика. Розмір не вказаний. Далі в нас такі класні уги, дуже тепленькі, в теплому хутрі, розмір 40. Дуже класні, супер. Далі в нас такі класні капчики, такі круті, з такими класними штучками. Розмір не вказаний. Далі в нас такі чоловічі, гарні туфлі, дуже класні, гарна якість, розмір 44. Далі в нас ще одні туфлі чоловічі, теж дуже класні, такі стильні, розмір 45. Далі у нас такі класні, стильні капчики такі гарні, дуже брендові, якісні, такі круті. Далі у нас такі чоботи, такі якісні, дуже замшеві, такі сині, теж брендові. Далі у нас такі туфлі жіночі, теж дуже якісні, шкіряні, розмір 39. Далі у нас такі туфельки на каблучку, чорненькі, розмір 38. Супер. Далі у нас такі туфлі, такі гарні, довгі, теплесенькі, всередині дуже теплі, такі сірі, розмір 39. Супер. Клас. Далі у нас ще одні туфлі на каблучку сірого кольору з такими штучками, рюшечками гарними. Розмір 40. Дуже клас, супер. Далі у нас ще такі малесенькі міні-чобітки для хлопчика або дівчинки. Розмір 23. Далі у нас ще такі утеплені дуже чобітки. Розмір 41. Такі дуже теплесенькі. Зараз це супер якраз буде. Далі ще такі класні туфлі. Вони теж такі осінні, 40 розмір, коричневі. Супер. З резиночкою. Далі уги. Сірі, такі класні, теж дуже утеплені. Супер. Ще в нас є такі на хлопчика дуже стильні.
Тапчики такі класні, 32 розмір. Супер. Далі ще в нас є такі теплесенькі чобітки, дуже такі теплі, суперові. Клас. Розмір не вказано. Ну, клас взагалі. Супер. Далі ще в нас є такі чобітки на великому каблучку, вони такі доволі класні, осінні, стильні. Супер. Розмір не вказано. І далі ще у нас такі є чобітки класні, коричневі, темно-коричневий колір, на такі класні на байці. Розмір 39. Так, ще в нас є такі класні дитячі капчики, розмір 31. Супер. От і все. Ще дві пари вам показую. І буду закінчувати. Ще такі класні сірі, дуже класні. Розмір 38. І ще одні суперові. Розмір не вказано. Супер. І ще одні такі туфлі на каблучку маленькому. Такі класні, замшеві. Пишіть нашим менеджерам на Viber, дзвоніть і беріть цей лот.